Вимагають, аби в їхні оселі повернули світло. У Дніпрі жителі вулиці Робоча перекрили дорогу. Кажуть, таким чином хочуть привернути увагу місцевої влади. На протест вийшло близько ста містян. Тамара каже, світло зникло тридцятого серпня після масованої атаки Р Ф на Дніпро. Наступного дня енергокомпанія запровадила графіки, розповідає жінка.
Дві години у нас є світло, шість годин у нас нема світла. У нас е, печки електричні, е, є люди похилого віку, багато діток, ні їсти, ні води, ніде нічого. Ну як що то ж треба якісь роби, робити.
Сусідка жінки Людмила каже, місцеві неодноразово звертались у ЦЕК, енергокомпанії, яка обслуговує їхні будинки.
Пишіть жалоби, а що? Ну що? Що далі? Що ще треба робити? Ну, перекидати на якісь другі лінії.
До мітингувальників приїхав заступник голови центральної адміністрації Кирило Садовников. Він запропонував створити робочу групу, яку запросять до міськради, аби там обговорити проблему.
Ви определяєтесь, хто ці люди.
Скажи, хай закриється, не чуть нічого.
Я вам організовую зустріч там з Маковцем, з міською радою, з ким ви хочете поговорити за даною проблемою. І все.
За даними ЦЕК з офіційного телеграм-каналу, у Дніпрі графіки відключень світла запроваджені в понад ста будинках. Катерина з десятирічним сином мешкають в багатоповерхівці на вулиці Братів Горобців. Квартира жінки на одинадцятому поверсі.
Ходимо пішки, так як ну, дуже рідко застаємо працюючий ліфт з дитиною, з купою пакетів.
Жінка показує холодильник. Каже, через постійне відключення світла уся їжа зіпсувалась. Зараз ним не користується.
Світло буває чотири години, він не встигає охолоджуватись, і тому все викинули, повністю всі продукти. Навіть морозилка не встигає заморожуватись.
Насосна станція розташована в будинку. Відтак під час відключень світла немає і води, додає жінка.
Робимо запаси води і так купаємось і живемо з баклажками.
Катерина розповідає, мешканці багатоповерхівки звернулись до енергетичної компанії. Там повідомили, внаслідок атаки Р Ф в ніч на тридцяте серпня було пошкоджене обладнання. Повернути безперебійне електропостачання швидко неможливо.
Це чат нашого будинку. Вчора представники О С Б Б відвідали ЦЕК, і вони тут написали про те, що термін відновлення, якщо буде фінансування, від двох до шести місяців, а якщо фінансування не буде, то до одного року.
Водночас в офіційному телеграм-каналі ЦЕК заявила, роблять усе можливе, аби скасувати відключення якнайшвидше.
Фахівці компанії беруть саму активну участь у відновленні пошкодженого обладнання іншого власника та паралельно безперервно працюють над відновленням розподілу споживачам у найкоротші терміни, а не протягом місяців. Ситуація під контролем, проблема вирішується всіма доступними способами.
Катерина каже, долучились до робочої групи, яку мають запросити на зустріч у міськраді. Додає, якщо це не дасть результатів, п'ятого вересня місцеві жителі знов перекриють дорогу. Суспільне звернулось до прес-служби ЦЕК щодо термінів проведення робіт. Там повідомили, що це інформація з обмеженим доступом. Відтак коментарів не дають. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.